І так, пацієнт Volkswagen Transporter T5 з проблемою тече антифриз. Я вже встиг подивитися і замити, тече він з цього патрубка. І у мене є підозра, що тече він не просто так, а по тій причині, що ось ця кришечка, яка має стравлювати тиск, не стравлює його в тому діапазоні, в якому має працювати система охолодження, і через надмірний тиск охолоджуюча рідина знайшла саме слабке місце. Що ж, давайте тепер перевіримо. Ось така саморобна система, шланг, перехідник під помпу, це закручено на хомутики і ось помпа. Так, один раз клапан скинув на тиску 1,6 і далі накачуватися не хоче. Тепер залишилось звірити точно, прям з точністю до десятих долей, при якому тиску має спрацьовувати клапан, і далі приймати міри. Я все зібрав, інформацію перевірив, і ось ця кришечка має стравлювати тиск при 1,4 бара, а вона стравлює при 1,6, при 1,5. Тож, очевидно, що треба міняти і саму кришку, і також патрубок уже, скоріш за все, прослаблений, будемо рекомендувати міняти. Ну, в будь-якому випадку міняти одне без другого чи одне без другого, це трошечки таке, це полуміри, а полуміри я не люблю.